I keep waiting for, for you to call.
Привіт усім, мене звати Люба і ви на каналі Хроніки Нічного Світила. Як ви бачите на обкладинці, сьогодні я буду розповідати про дитячі книги, які б я хотіла прочитати у дорослому віці. Відео буде розділятися на дві половини. Першу частину я буду розповідати про ті книги, які я вже читала в дитячому віці і хочу перечитати, подивитися, які у мене емоції, чи зміняться вони, чи залишаться такими ж самими. А в другій частині це про книги, які я не встигла прочитати і хочу прочитати зараз. Вони є більш такими популярними. Всі кажуть, що потрібно їх читати, якщо ти не прочитав їх в дитинстві, ти маєш обов'язково прочитати їх в дорослому віці, тому хочу попробувати.
I keep waiting for, for
Починаю я з книги «Все починається в тринадцять» Валентина Берта. Це, напевно, одна із книг, через яку я впірнула у світ читання. Я пам'ятаю, що мені її подарували, я її не хотіла читати. Так ось, прочитала її за два дня, дуже сподобалася, я постійно до неї поверталася. Пройшло уже, напевно, шість-сім років, і я хочу знову повернутися до цієї історії. Просто пам'ятаю, наскільки вона мені сподобалась. Цікаво, чи емоції такі ж самі залишаться, чи помічу я інші деталі, які раніше не помічала, тому мені дуже цікаво. Це про хлопчика, який приїхав з міста в село до бабусі, знайшов друзів, і вони частенько ходили до одного дерева, розповідаючи жахастики чи вигадані історії. Але одного разу дівчинка Ксенія, одна із подруг, сказала, по її словах, правдиву історію про село занедбане, в якому померла пара закохана, і в їхній могилі забитий е, гвоздь. Е, це через те, що е, дівчата дуже ревнували до парубка і пішли до відьми, і відьма запропонувала їм ритуал. І ці діти поїхали в це занедбане село, там були всякі різні пригоди, класні моменти. Я пам'ятаю, як я особливо на цих останніх сторінках могла відірватися взагалі, тому що настільки захопила мене ця історія. Ось тому дуже-дуже хочу повернутися і так і, напевно, і зроблю. Наступна книга Ніна Муні Вечора. Знаю, що там нібито сім книг, але я прочитала лише дві в дитинстві. Пам'ятаю, що вона мені дуже сподобалась, тому що там була магія, алхімія, і це мені дуже-дуже сподобалося. Ще я пам'ятаю такий момент, як вони випадково попали на острів Пасху, і це мені дуже-дуже-дуже запам'яталося. Я знову хочу перечитати цю книгу, відчути емоції і, можливо, навіть дочитати цей цикл, бо тому що, прочитавши дві книги, я зрозуміла, що нам не подобається, але, можливо, там ще були крутіші історії. А, наскільки я знаю, що зараз дуже важко цю книгу знайти, вона дуже стара. Я взагалі сама читала книгу з бібліотеки. І буду надіятися, що я її знайду, а якщо ні, вже буду в електронному вигляді читати. Третя книга – це «Кава з кардамону» Йоанна Ягел. Там, наскільки я знаю, є чотири книги. Я не читала всі інші, лише прочитала «Каву з кардамоном». Дуже сподобалась ем, Сам мені сюжет, я пам'ятаю, що це про дівчинку, яка знайшла в бабусі фотографію, дивну фотографію. Хочу повернутися і згадати, можливо, мені вона сподобається, а можливо і ні, бо я мало що пам'ятаю з цієї книги, тому мені навіть і цікаво зараз повернутися сюди. Наступна книга абсолютно не цілована. Ніна Елізабет Тренвент, Тренвентвент, Трендвент. Ніна Елізабет Тренвент. Я насправді мало взагалі що пам'ятаю з цієї книги. Лише пам'ятаю, як писалась ця книга, вона у вигляді щоденника, а я ось таке люблю щоденники, листи. І мені от хочеться перечитати. Пам'ятаю, що там не, не те, що саме про кохання, але там більше, як дівчинка шукала е, своє кохання, писала про це в щоденнику, також проблеми друзів і е, батьків. Е, ну, це така, знаєте, підліткова, проста історія, але саме із-за того, що вона так написана, мені хочеться до неї повернутися. І п'ята книга – це «Дівчина онлайн Зої Зах». Е, от цю історію я можу сказати одне, що е, тут дівчинка розпізнає світ блогу і цькування через те, що вона почала цим займатися, і вона шукає кохання. Якщо вона кохання і знайшла, то з дітьми, які її цькують, набагато тяжче помиритися.
I keep waiting for, for you.
Далі ми переходимо до другої частини нашого відео, це нечитані книги. І що б ви зараз не тримали в руках, не кидайте в мене <laughs> це, тому що я не читала Гаррі Поттера Роулінг. Насправді, я просто дивилась фільм. Мені дуже сподобався, я про книги навіть ще не знала, а коли дізналась, я подумала, що навіщо читати, якщо я майже знаю весь сюжет через фільми. Ось, зараз моя думка, звичайно, змінилась через те, що е, фільми і книги – це не одне й те саме по досвіду своєму. А по-друге, дуже багато людей говорить, які читають книги, саме Гаррі Поттера, що там дуже багато таких моментів, елементів, е, які не були у фільмах. Тому мені це теж цікаво. Друга серія книг, це дуже зараз популярна. Я от на кожному куточку її бачу. Це Локвуд і Ко Джонатана Страута. Бачила, що навіть є екранізація один сезон, і наскільки я знаю, що його продовжувати не будуть, тому я хочу прочитати і в майбутньому подивитись серіал цей. Це компанія, яка бореться з привидами і містичними створіннями, наскільки я знаю, тому що про неї я мало що читала, тільки по відгуках знаю. Ось.
Але мені хочеться, бо тому що, знову повторюся, саме через відгуки е, мене знайшло це натхнення, що мені хочеться цю серію прочитати. Третя книга – це Енн із зелених дахів Люсі Мод Монтгомері. Я скажу так, що першу книгу я читала, але я майже її не пам'ятаю. Я пам'ятаю лише серіал, який я дивилася. Ось, і мені хотілося б прочитати цю книгу, наскільки я знаю, там серія з вісьми книг. Там е, не тільки яка вона була маленька, чи коли вона пішла в університет, а вже коли вона була з донькою, коли вона була старшою набагато. Мені це дуже цікаво, яка вона стала, тому що в серіалі лише показано, як вона поїхала в університет і все. Напевно, і продовження вже не буде серіалу, але все рівно є книги і можна знову поринути цей світ, і знову насолодитись. Я частенько цей серіал дивлюсь навесні, тому що особливо в березні, коли ще не так тепло, і коли хочеться знову цієї весни, саме теплої весни, ти поринаєш у цей світ ніжності, пізнання світу і так далі. Ну, це, це крута серія книг, які я хочу поринути. Пригоди Олівера Твіста Чарльза Діккенсона. Насправді нічого не знаю про цю книгу взагалі. Просто бачила відгуки у деяких букблогерів, що це дуже-дуже крута книга. Особливо я побачила нове оформлення, нібито це від рідної мови. І мені воно дуже-дуже-дуже сподобалось. Я би хотіла цю прочитати. Знаю, що це буде якась колекція. Ось, і, можливо, інші книги мені теж зайдуть. Остання книга – це «Ерагон» Крістофера Паоліні. Теж мало що знаю, знаю, що це про драконів. Я недавно прочитала «Четверте крило», тому мені зараз хочеться щось таке прочитати. Я дуже рада, що ви побачили це відео, що я все-таки його виклала, <laughs> тому що я дуже сумнівалася, що ця тема цікава для всіх нас. Мені захотілося щось таке несерйозне, просто щоб поринути у світ магії, тепла, дитинства і так далі. Тому ось вирішила так таке відео і створити. Можливо, вам щось теж приглянулося, можливо, ви теж щось захочете прочитати. Була рада вас бачити. До зустрічі і па-па!